Всім привіт, з вами ТаносХ! Вітаю вас з початком осінніх новин що. І саме сьогодні у п'ятдесят восьмому випуску щотижневих оновлень ми поговоримо про драму щодо серіалу «Аколіт», дізнаємось, які ігри будуть екранізовані Голлівудом у майбутньому, послухаємо щодо майбутнього франчайзу «Чужий» та поглянемо на купу релізів за ці два тижні у кіно та стрімінгах. Тож беремо у рота що смачненьке, сподіваюся, це не буде член вашого батька, і поїхали у світ кіно та поганих жартів. Хоу! Увага, анекдот! Скільки треба Джорджа в Клунів та Бреда в Пітів, щоби закрутити лампочку? Правильна відповідь – сімдесят мільйонів. У минулому що я вже повідомляв, що фільм «Самотні вовки» одразу отримує цифровий реліз на Apple ті ві плюс замість широкого кінотеатрального міжнародного прокату. Ну і що ви подумали? Подумали, що... Ви подумали, що нічого не чутно. Нічого не чутно від Бреда Піта та Джорджа Клуні, ну і режисера Джона Уотса. А все через те, що я, звичайно, не впевнений. Повторюю, я не впевнений, розумієте? Лише припущення. Але все через те, що актори отримали за участь у фільмі по тридцять п'ять мільйонів кожен, а режисер отримав гонорар у розмірі п'ятнадцять мільйонів доларів. І знаєте, я показую увесь цей час вам трейлер, і скажіть, чи виглядає він на сто п'ятдесят мільйонів доларів, бо це мінімальний бюджет, який може бути у цьому фільмі. Я дуже сумніваюся в цьому. Ще раз повторюсь, що Apple ті ві плюс або звільнить всіх аферистів, які зараз щось обіцяють Куку і витрачають його кукі, або цей кінонапрям можна вже ховати та забувати як цікавий експеримент нашого сьогодення. Але особисто я радий за акторів. Сподіваюся, колись і у мене буде така шабашка, як у Піта та Клуні. Ну і Уотса. <laughs> Боже, п'ятнадцять мільйонів доларів, окей, акторам, но п'ятнадцять мільйонів доларів режисеру Уотсу. За що? Ну і вже із сьогоднішніх новин Джордж Клуні сказав, що все це брехня, і взагалі це тільки е, погіршить стан Голлівуду, бла-бла-бла-бла-бла. Причому прямо так і не сказав, скільки він заробив. Ну, будемо вірити Джорджу Клуні, він же ніколи не обманює, правильно? Ніколи. Обманюю тільки я. Але скасування бувають і іншими, не тихими. На тижні талановита актриса Амандла Стенберг заявила, що не була здивована щодо скасування серіалу «Аколіт» вже після першого сезону. За словами актриси, талановитої актриси, вона з самого початку знала, що звичайні смертні не будуть сприймати цей серіал серйозно та чесно, через рішучі кроки творців. От прям з самої першої секунди, коли почала читати геніальний, без жартів, сценарій цього проекту. Ці кроки проявлялися та стосувалися, звичайно, сценарію, акторів та піар-кампанії цього неймовірного серіалу. Ну і, звичайно, у всіх проблемах Аколіту вона звинуватила сексистів, расистів, гомофобів і всіх інших демонів нашого світу. Коротше, аж шкода стає щодо Аколіта, якщо, звичайно, Не знати, що це дуже слабка та прохідна робота, яка не заслуговує не те, що другого сезону, а й просто канонізму зоряних війн, та просто щоб про неї так багато розмовляли. Хоча, можливо, я і помиляюся щодо канонізму, бо вже зараз Дісней анонсував комікс-приквел до цього проєкту. Цей комікс буде зватися Аколіт Калнака та детальніше розповість історію джедая Вукі, якого чомусь зовсім не розкрили у серіалі. Але є актриси, які не створюють гейт на пустому місці, а в свою чергу є улюбленцями шанувальників кіно. І зараз я кажу не про Сідні Свіні. Однією з таких талантів є Сігурні Уівер, яку на тижні запитали щодо повернення у франчайз "Чужий" після касового та в деякому роді творчого успіху "Ромула". І Сігурні заявила, що не бачить такого варіанту, бо зараз у неї досить багато активних проєктів, серед яких "Мандалорець і Грогу" та продовження "Аватарів". Та й взагалі вона хоче дати безпеку Ріплі та захистити її від чужих. Хоча актриса водночас і каже, що у разі зацікавленості та пропозиції уважно прочитає сценарій та подумає над участю. І ну і, <laughs> напевно, подивиться на чек, який пропонує Дісней. Додатково на тижні автори "Ромула" продемонстрували нам цікаве відео та показали, що один з ворогів у фільмі, я не хочу спойлерити, це реальна людина, а не C G I. Монстра зіграв баскетболіст Сербії Роберт Баброцький, зріст якого два метри та тридцять один сантиметр. І знаєте, оце відео – це доказ того, чого мені так сподобався "Ромул", а багатьом ні. Я люблю та бачу, коли автори стараються і роблять щось не простим шляхом, як всі у сьогоденному Голлівуді, а роблять щось складно, але авторське. Ну а головним трешем тижня я можу назвати ось це. Це новий серіал від Болотної нації, де головну роль зіграє шанувальник руського миру та антиукраїнець Дюжев. Історія буде розповідати про Байдена, який чомусь опинився в Росії, щоб дізнатися, як діють його санкції, та випадково втрачає свої документи. А тому повинен тепер працювати вчителем англійської мови, жити у комунальній квартирі та їсти лайнову російську їжу. Коротше, просто погляньте на цей піздець. О, боже мой, які ж вони тупорилі. Боже, які вони тупорилі. Боже, ну, їх там купа. Але що я точно знаю, що є хороші люди. От, наприклад, спонсори та донатори, яких ви зараз можете побачити на своїх екранах. Особлива подяка йде Павлу М, Фрімену, Ярославу Левченко, Мішу Колеснику та Олександру Вороновському. Та мега-ультра подяка йде до Зверойда та Панірака. Дякую вам величезне. А тепер пропоную перейти до релізів тижня за останні чотирнадцять днів, бо на тому тижні, що не виходив, вийшло все-таки багато цікавого на стрімінгах та кіно. Поїхали!
У вівторок, двадцять сьомого серпня, вийшов, можливо, останній четвертий сезон серіалу "Вбивство в одному будинку". Серіал, як і завжди, виходить на Hulu. двадцять дев'ятого вересня вийшло одразу два великих стрімінг-релізи. На Netflix вийшов "Каос" з Джефом Голдблюмом про богів у нашому світі, бла-бла-бла. А на Амазоні вийшли перші три серії другого сезону "Володаря Перснів. Персні влади", де нам нарешті покажуть продовження найкращого погляду на всесвіт Толкіна після гри Голум. Ну і тридцятого серпня на Netflix вийшов аніме "Термінатор Зеро". Що ж до кіно, то там були лише маленькі релізи. "Ніч з дияволом" — непоганий дійсно фільм, який вже сто років знаходиться на сумнівних сайтах, та "Непокірна Еліс", де можна посміятися з акторських талантів Меган Фокс. Ну і також український документальний фільм "Мирні люди". Що ж стосується вже цього тижня, то у кіно нас чекає один з найголовніших релізів цього місяця – "Бітлджюс, Бітлджюс", європейська велика прем'єра Монте Крісто та маленький трейлер "Переслідувач". Не маленький в плані зросту, а маленький просто тому, що про нього мало хто знає. Ну а на стрімінгах варто відзначити тільки повернення серіалу "Повільні коні" або "Кульгаві коні", вирішуйте самі, зі своїм четвертим сезоном на Apple T V плюс. Повернення відбудеться вже четвертого вересня на цьому самому стрімінгу. Щодо цифрових релізів, то на офіційних та не дуже офіційних сайтах з'явилися Borderlands, Гарольд та магічний олівець та Пастка. Тож, якщо ви це пропустили, у вас тепер є шанс це подивитися. Тепер до супершвидкого. І ні, я не кажу про секс після тридцяти років, я кажу про експрес-новини. Гоу, гоу, гоу! По-перше, нам показали перший, перший офіційний постер до фільму "Учень". Це там, де Дональда Трампа буде грати Бакі Барнс, а к а містер Себастьян Стен. Чи з'явиться у фільмі Дюжев, поки що невідомо, але це був би досить прикольний кросовер. Світ юрського періоду дві тисячі двадцять п'ятого року показав перший анімований логотип, тізер-плакат, так би мовити, та пару кадрів з нового перезапуску. Анімація постера — моя повага. Почалося фільмування картини "Ніхто два". Автори виклали перший офіційний бекстейдж кадр, де нікого нема, бо це ж ніхто. Також почалося фільмування нового хижака з Ель Фаннінг у головній ролі. Ну, вона не буде грати хижака, я сподіваюся. Хоча для сучасного Діснея це все, все реально, я б сказав. Знімання вже проходить у Новій Зеландії. Випуск у наступному році. За інформацією інсайдерів, сценарій до ігрової екранізації Наруто повністю готовий, тож можливі скоро новини про початок зйомок. Міллі Бобі Браун продовжує доїти нет, е, точніше зніматися у проєктах Netflix.
Сінгулярно талановита актриса зіграє головну роль у фільмі «дев'ятнадцять кроків», яка є екранізацією книги «дев'ятнадцять кроків». І знаєте, найцікавіше, що цю книгу написала талановита авторка книжок Міллі Бобі Браун. Так, все вірно, занадто багато таланту для однієї новини. Ідемо далі. Повідомляють, що Баррі Карріган приєднався до Ребекки Фергюсон щодо участі у новій частині «Гострі картузи» у якості нового героя. Його ролі, як і ролі Ребекки, поки що невідомо. Сподіваюся, його все ж таки не будуть підпускати до могил. Сподіваюся. Глен Пауелл та Едгар Райт почнуть знімати нову версію «Людини, яка біжить» вже у листопаді. Сценарист Джастін Теру заявив, що хотів би зняти «Грім у джунглях два» або «Солдати невдачі два». За словами автора сценарію оригінального фільму, а він був саме їм, зараз ідеальний момент для стьобного відео щодо Голлівуду. І я з ним, бляха, погоджуюсь. Я хотів би подивитися цей фільм з Робертом Дауні молодшим, з Беном Стілером та Джеком Блеком. Та й Томом Крузом, та там купа зірок було. Якщо ви пропустили чомусь у своєму житті цей фільм, дуже раджу подивитися. Ну а Рідлі Скотт на тижні заявив, що «Гладіатор два» він особисто вважає одним зі своїх найкращих фільмів за всю кар'єру і каже, що дуже радий фінальному результату та вклав туди купу душі. Подивитися ж всім іншим цей самий фільм можна буде вже у листопаді. Пол Радд та Джек Блек зіграють у ремейку старенького горору «Анаконда». Не дивлячись на імена акторів, фільм не буде комедією, а матиме більш серйозний стиль оповідання. На роль Анаконди я взяв Ліама Нісона або Ідрісу Ельбу. Якщо ви зрозуміли цей жарт, до речі, ви дуже добре орієнтуєтесь у Голлівуді. Якщо ви хочете <laughs> знати, що він значить, у цих акторів за чутками найбільше член. А ось «Час пік чотири», скоріш за все, не вийде ще довго. І все через скасованого в Голлівуді режисера Брета Ретнера, у якого не найбільше член у Голлівуді. Можете собі це уявити. За інформацією Hollywood Reporter, Warner Brothers не хочуть знімати продовження саме через комерційні моменти. А Sony Paramount хочуть знімати, але вже відмовились від покупки прав через режисера, який за контрактами повинен бути присутній у новому проєкті. Тож, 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 пригоди Такера та цінувача комунізму у світі ми не побачимо ще довго. Напевно, шкода. Хоча мені здається, що «Час пік» як франчайз себе трішечки вже вичерпав. А ось хто точно себе не вичерпав, так це екранізація відеоігр, тому що ми переходимо в епоху цього жанру. На тижні відомий видавник та розробник ігор Remedy анонсували, що почали партнерство з Annapurna Production щодо екранізації ігор Control та Alan Wake. Нагадаю, що права на Макса Пейна та Quantic Break належать Rockstar та Microsoft. Детективи з того світу були скасовані Netflix вже після першого сезону. Рейтинги серіалу були вже занадто поганими навіть для стрімінгу, де не існує ніколи провалів. Можна сказати, що тепер вже назва серіалу матиме більш глибше та іронічніше значення.
Тепер до кінокомікс новин. Це там, де ноулайфери, задроти та колекціонери фігурок, отаких за тисячі доларів. Сказав би, якби я нічого не знав про комікс. Отож дізнаємось трішки більше, щоб не бути вузьколобими консервами і не казати такі глупості. Поїхали далі! На тижні з'явилися інсайди, що по кінофільмам Бетмена Мета Рівза вийде комп'ютерна гра. Ви, напевно, це десь бачили, але пару днів тому Джеймс Ганн особисто спростував ці чутки і сказав, що нічого такого не існує і ніяких ігор не розробляється. Тепер до Дедпула. Так, цей фільм ще пару тижнів буде у нашому інфопросторі. Подобається вам це чи ні? Райан Рейнольдс відкрив дві кампанії. Перша – це пропаганда того, що Веслі Снайпс повинен мати фінальний фільм з собою улюбленим у стилістиці Логана, де ми скажемо до побачення цьому герою. За словами актора, він бачить інтерес до такого фіналу зі сторони фанатів та глядачів, і взагалі це буде чесно щодо одного з перших успішних кінокомікс-героїв сучасності. І це факт. Ну а друга новина стосується каскадерів. Райан став одним з акторів, який почав агітувати появу номінації на Оскар каскадерів у цьому році. Як на мене, це досить доречна ідея, бо взагалі це повинно було бути додано ще у вісімдесятих, як пропаганда та агітація до використання практичних ефектів, а не сі джі ай, тому що я у сучасному кіно більше всього не люблю багато сі джі ай та зйомок на синьому екрані. Я за практичні ефекти. Що ще стосується цього фільму, або що ще стосується цього фільму? Показали вирізану сцену з Гамбітом, яка пояснює, що чекати від майбутнього цього героя у ем сі ю. Ну і за чутками, першочергово у команді Дедпула та Росомахи повинні були додатково з'явитися Квіксілвер у виконанні Аарона Тейлора Джонсона та Панішер у виконанні Томаса Джейна. Чому вони не з'явилися, не повідомляється, але думаю, що питання у простому рахуванню бюджету. Без рофлів, сарказму та чорної іронії чудові новини прийшли щодо проекту Quest Vision. Це окремий серіал про Віжена. У серіал повернеться герой Альтрон, один з найкращих голосів Марвел, буде грати певну роль в оповіданні сольного проекту Віжена. І, можливо, він буде або матеріальний, або просто голосом у голові Віжена. І той, і той варіант просто неймовірний, тому що <laughs> я планую дивитися серіали в оригіналі, а цей голос без жартів, просто без жартів, його треба слухати тільки в оригіналі. Просто подивіться «Месники два» англійською мовою.
Boom! The end. Start again. The world made clean for the new man to rebuild.
Що ж до дати реліза, то поки що взагалі нічого не відомо.
Ми всі знаємо про мультсеріал "Невразливий", так, огляд, до речі, є на каналі. Але окрім мультсеріалу, до виходу планувався і фільм по цьому коміксу. І на тижні Роберт Кіркман, автор оригінальних коміксів, повідомив, що розробка фільму йде та Universal не скасував цей фільм, і він все ж таки колись таки та вийде. Але, за словами автора, очікувати його <laughs> незабаром не варто. Хоча нащо випускати фільм при чинному мультсеріалі, який буде повністю повторювати той самий сюжет, досить сумнівна ідея, тому що там, ну, це не Марвел, де є купа арок, купа чогось неймовірного. Це оповідання від точки А в точку Б. Тобто фільм повинен повторювати, по суті, сюжет оригінального коміксу, а ка мультсеріалу. Смачні трейлери з м'ясом, зеленню та сиром, абрикосовим джемом та сьомгою. А, вибачте, то про млинці. Ну, трейлери теж непогані, подивіться самі. Netflix показав нову сагу від творців Демера «Монстри. Історія Лайла та Еріка Менденсона». Серіал виходить на Netflix вже дев'ятнадцятого вересня, повинно бути досить цікаво. Lionsgate показав фінальний трейлер до жахастика "Ніколи не покину". Голлі Беррі чудово виглядає у цій ролі, а деякі кадри дійсно кріпові. Цікаво буде глянути, прем'єра дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Наполеон підтвердив чутки та вийшов на тижні на стрімінгу Apple ті ві плюс у вигляді режисерської версії. Ну і додатково проанонсував це новим трейлером. Якщо цікаво подивитися на нові сорок вісім хвилин, то you are welcome на Apple ті ві плюс. Агата продовжує чаклувати інтерес до себе зі сторони глядачів, і тому і випускає багато промо-матеріалів та трейлерів. Ось, наприклад, вийшов новий промо-ролик, який наголошує щодо персонажа Джона Лока і його таємницю. Ставлю на те, що це один з синів Багряної відьми, і прав я чи ні, подивимось вже вісімнадцятого вересня на Disney плюс, коли і вийде цей серіал. Paramount Plus показав тізер п'ятого сезону Yellowstone, який вийде вже на цьому стрімінгу десятого листопада. Вийшов перший трейлер до Соніка три. Кіану Рівз заходить у гру з бажанням наваляти Соніку та його друзів, а також шукає якогось самурая. Реліз цього грудня. Азраель – це приклад прохідного фільму, який я подивлюся, і все через одну річ – виконавцю головної ролі Самару Уівінг. Подивитися на красу можна буде вже двадцять шостого вересня. Ну і так, фільм глянути теж. Жахастик "Квартира сім А" отримала свій дебютний трейлер. Якщо що, це буде приквел до фільму "Дитина Розмарі". Реліз одразу відбудеться на Paramount Plus у вересні. Ну і переходимо до касових зборів. Тут все дуже і дуже погано, я вас попереджаю.
Лідером вікенду на свій шостий тиждень став "Дедпул і Росомаха", втративши всього сімнадцять відсотків зборів порівняно з минулим тижнем. Супергеройські пригоди для дорослих додали до своєї загальної каси ще п'ятнадцять мільйонів доларів. Загалом же після шести тижнів прокату у фільму вже шістсот мільйонів доларів у США та шістсот п'ятдесят вісім мільйонів доларів у світі. Загалом картина зараз має один мільярд двісті шістдесят два мільйона доларів та чітко рухається до прогнозованої суми у один мільярд чотириста тисяч доларів. "Чужий Ромул" на свій третій тиждень прокату продовжує не радувати своєю витривалістю. Після втрати шістдесяти одного відсотка минулого тижня на цьому картина втратила ще сорок три відсотки та тепер не виглядає як стовідсотковий хіт цього року для Дісней. Зараз фільм має вісімдесят вісім мільйонів доларів у США та сто дев'яносто чотири мільйона доларів у світі. І досить дивне співвідношення з погляду на велику піар-кампанію Дісней саме у США. Хоча такий результат був і у минулих частинах "Чужий". Картина, маючи двісті вісімдесят п'ять мільйонів доларів, вже отримає прибуток, але погані збори у США, де кінопрокатник має найбільший відсоток грошей з одного квитка, може стати критичним у продовженні цієї сюжетної лінії, а не нового ребуту. Третє місце отримала картина з Блейк Лавлі "Покинь, якщо кохаєш". Бачите, її ніхто не любить, тому що її ніхто не може покинути. Мелодрама про кохання та аб'юз на пару баксів обійшла новинку тижня "Рейган". Всього у картини сто тридцять п'ять мільйонів доларів у США та сто п'ятдесят мільйонів доларів у міжнародному прокаті. Коротше, як я і казав, справи у прокату не дуже, але це все типово для завершення серпня і, можливо, Бітлджюс змінить ситуацію вже наступного тижня. Хоча, якщо казати чесно, я не дуже вірю аналітикам та взагалі хайпу щодо цього фільму. Мені здається, його дуже сильно перехвалюють і він не збере занадто багато грошей. Але є дійсно важливе та вражаюче цього тижня. Думками на вирі два змогли обійти "Король Лев" дві тисячі дев'ятнадцятого року та стали дев'ятим найкасовішим фільмом в історії кіно. Через тиждень стане восьмим, до слова, бо до світ юрського періоду залишилося всього чотири мільйони. З касою у один мільярд шістсот шістдесят сім мільйонів доларів саме емоційний мультфільм тепер без жодних «але» є найкасовішою анімаційною картиною в історії кіно. Вітаю! Ну і до найголовнішого, до Сідні Свіні. На цьому тижні красунька всіх красунь та мілага всіх мілах була на вечорі від компанії Armani. Ви зараз можете побачити її наряд та пару фотографій. А щодо новин кіно, то нічого нового і не було. Тож цього тижня вона була все-таки Сідні Інфлюенсіні, а не Сідні Актрисіні.
Ну і на цьому все. Якщо вам все сподобалось те, що ви сьогодні тут почули та побачили, то буду радий вашому коментарю, підписці та молитвам за здоров'я каналу. Якщо ж ні, можете написати огидні речі у коментарях. Головне, головне, пишіть, будь ласка, розгорнуто понад десять слів. Будь ласка, і без матів, це не пропускає YouTube. Тож пишіть дуже огидні речі і багато. Ну а так, ми з Кірою ще раз хочемо подякувати вам за підтримку каналу, подякувати за ваші перегляди і сказати, що бережіть себе, любіть кіно, дивись камеру, дивись камеру. І щонайте.